Знову розізлив Володимира тут. І ми знову бачимо нокаут.
Вот, стал расстреливать. Э, о, да, да, да.
Аперкот. От те, чого так багато років не вистачало Володимиру, чого ми так рідко бачили. Аперкот чудовий, в цьому поєдинку він проходив. Нарешті Еммануелю Стюарту вдалося е- цей удар виявити у Володимира.
Да, действительно, мы увидели, как э, гораздо разнообразнее ударный арсенал стал у Владимира. А ведь э, удар Владимира одинаково силен и опасен э, в, люб- в любом исполнении, будь то правый кросс, э, правый хук, апперкот или то же самое слева. Э, и всего лишь увеличение вот этого арсенала дало, в общем, э, заметный эффект. Ну и э, не будем забывать и зрелищность, кстати говоря, был довольно драматичный бой, хотя э, и на, в первых раундах э, очень себя так резко проявил Сэмюэл Питер. В общем, было много экшена в этом поединке и, в общем, довольно драматичный финал.
Ну що ж, перемагає Володимир, захищає свої пояси чемпіона світу за версіями ай бі еф, дабл ю бі о та версію ай бі о. Також нагадую, його володінні пояс е, за версією американського журнала «Ринг», який дуже цінується у світі боксу. Ну і тепер можемо казати, що навколо Володимира така сформувалася аура непереможності. Дійсно, ну важко сказати, хто може зараз е- скласти йому конкуренцію, окрім Віталія Кличка. Але ми вже звикли до, до того, що брати Клички – це одне єдине. Ніхто ніколи не побачить поєдинок між ними. Ще раз нагадую, що сьогодні ювілейний бій на обох братів, сотий на їх загальному рахунку.
Що, цікаво буде дізнатися, хто буде наступним супротивником Володимира Кличка. Повєткін відмовився, його там понизили в рейтингах, навряд чи ми побачимо цей бій у найближчому майбутньому. Девід Хей продовжує бігати. А нагадую, що наступний бій Віталія Кличка відбудеться шістнадцятого жовтня. Також у Німеччині, у Гамбурзі. Він буде відстоювати свій пояс за версію дабл ю бі сі в поєдинку проти американського нокаутера, нокаутера Шеннона Брікса. Ще і ще раз смакуємо останні удари Володимира, які звалили цього стійкого, дуже стійкого боксера. Нарешті ми побачили падіння Семюеля Пітера.
Да, это боец, которого нелегко свалить. Да, собственно говоря, по-моему, только в бою с Маклайном он падал.
Так само через удари е, знизу, аперкоти тоді проходили, і він падав.
Да,
І тут нарешті ми дочекалися аперкот від Володимира, і це та сама зброя, яка звалила Семюеля.
правильно. Правильно, потому что сам Питер идет вперед, опустив голову. И э, таких бойцов, конечно, следует и останавливать апперкотами навстречу. Все правильно, э, все логично. Ну что ж, конечно, действительно интересный бой вышел.
Ladies and gentlemen, referee Robert Byrd calls a halt to this bout. The official time, one minute, twenty-two seconds, round number ten.
Офіційне оголошення результату
The winner by technical knockout and still the I B F, I B O, W B O heavyweight champion of the world, Doctor
на другій хвилині десятого раунду. Чистим нокаутом.
Да, ну и Владимир, конечно, проявил, э, помимо всего прочего, и отменную физическую подготовку.
Steel Hammer, Vladimir Klitschko.
Очень трудно сейчас представить э, столь же подготовленного атлета в этом дивизионе.
Ну, а ми знову бачимо, а можливо, майбутню дружину Володимира, поки що просто дівчину. Хайден Панетьєрі.
Ну що, які можуть бути претензії до Семюеля Пітера?
Gemeinsam mit Wladimir Klitschko. Wladimir, einmal kurz umdrehen.
Він зробив все, що міг, а міг він небагато, багато менше, ніж він міг п'ять років тому.
Gratulation, war, glaube ich, eine ganz deutliche Aussage heute. Das war in Frankfurt hier der nigerianische Albtraum, aber ich glaube, nach dem Albtraum können Sie verdammt gut schlafen, oder?
Ну і при тому не забуваємо, що і Володимир став більш досвідченим і більш потужним.
Ich kann ganz gut schlafen, natürlich. Aber heute Nacht wird nichts geschlafen, weil mit so einem tollen Publikum wird man auch weiter feiern.
Дякую публіці Володимир за підтримку.
Die Feier ging ja auch ganz früh los. Äh, mir ist aufgefallen, direkt von der ersten Runde an haben Sie auch sofort die Rechte immer gebracht. Können Sie sich erinnern, in einem Kampf mal so oft mit rechts geschlagen zu haben?
Das war natürlich Teil der Taktik, weil Samuel Peter ist sehr aggressiver Boxer. Und natürlich, ich muss gegen so einen aggressiven Boxer auch aggressiv rangehen.
Тактика Семюеля Пітера така агресивна.
Damit wird äh, die mentale Seite von dem Kämpfer auch ein bisschen zerbrochen. Und nach zwei, drei Runden haben wir schon gesehen, dass er wirklich dann mit seiner Taktik nicht wirklich durchkommen kann. Also ich habe alles getan für den Sieg.
Тому у другому раунді я зрозумів, що звалити його одразу буде важко.
Ähm, es war, ich habe alles versucht natürlich auch, das früher zu schaffen. Es hat nicht geklappt, aber am Ende trotzdem das finale Ende, ich glaube, es hat schon hoffentlich gut ausgesehen.
Er hat unheimlich viel auch genommen, wie man so schön sagt, hat sehr viel auf den Kopf bekommen. Man muss sich ja fast fragen, tun ihm die Hände weh? Hat er so einen harten Eisenschädel?
Ich habe einen riesen Respekt vor Samuel Peter. Er hat heute wahnsinnig viel angesteckt. Und er hat wirklich bis zum letzten geboxt, bis zum letzten Tropf. Ich glaube, Samuel hat echt wirklich Applaus verdient.
Ну, в принципі, тут все зрозуміло.
Eine Sache noch, ich kann mich erinnern, Ihr Bruder hat auch gegen ihn geboxt.
Аплодує своєму опоненту Володимир. Дійсно, Семюель Пітер робив все, що міг, дуже мужньо протистояв Володимиру.
Er war ein bisschen schneller mit ihm fertig. Wurmt Sie das ein bisschen, dass Vitali ein bisschen schneller fertig war?
Ähm, ich bin stolz auf meinen Bruder und ich glaube, dass mein Bruder der bessere Boxer ist.
Und wir sind hier in Frankfurt, Wladimir, da trinkt man ganz gerne mal ein Ebbelwoi.
Ну і згадує свого брата
Gibt's heute noch ein Ebbelwoi?
Aber ganz sicher,
Володимир, знову кажучи, що ми найкращі. Ну, з цим важко не погодитись.
nicht im Bricket beim letzten Mal.
Дійсно, брати Клички сьогодні найсильніші.
Nichts dabei. Okay, Dankeschön, Wladimir Klitschko.
Ще раз нагадую, що шістнадцятого жовтня ми чекаємо на бій Віталія проти Шеннона Брікса.
Und
Ну, а тепер ми будемо з вами прощатися. З вами були я, В'ячеслав Паначовний, і Владимир Гендін-младший. До нових зустрічей!
Всего доброго.
Приєднуйся до світу абсолютно.